Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні ми поговоримо про андервольтинг. Хороша, полезна процедура, яка збереже вашу відюху значно довше, чим могло би бути, як то кажуть. Ну і плюс поможе вам її трошечки охладити. В общем, це процедура, яка охлаждає трошечки вашу відюху, робить більш стабільну ігру, ну і плюс продліває її службу. Первым делом, перед тим, як об'ясняти, показувати це все діло, розкажу вам деталі, як я це все діло тестував, які у мене були значення, щоб ви хоча б орієнтувались і не ставили собі якихось капець ожиданий, що там ви дуже сильно її ох- будете охлаждати, цю відюху. Хоча, дивився я відосики, і дуже багато людей писало, що у них була температура, допустим, сімдесят градусів відюхи, вони її охлаждали до п'ятдесяти п'яти-шістдесяти градусів. Не знаю, що це за ребята, як вони це все делали, може, це в якихось пределах, вони прям на самих пределах його валили. Я настраював по середньому, і мені хватає. В общем, начнемо із того, що у мене за залізо взагалі. Я повністю напишу за залізо в описі, а якщо кратенько, R T X двадцять шістдесят, тридцять два гігабайта оперативи, Ryzen п'ять три тисячі шістсот, М два S S D на терабайт, Patriot, ну і материнка B чотириста п'ятдесят. Вот. Тестував я всі температури відюхи і навантаження на ігрі Red Dead Redemption два на максимальних ультрах. Прям максимум, що можна було викрутити, підключувало дебело, я вам скажу, на максимальних ультрах. Ну, R T X двадцять шістдесят, що ви хочете. По даним, які у мене взагалі були. Значить, я грав десь півчаса на максимальних ультрах, їхав на коні з пістолетом у городі, скакав там, щоб, ну знаєте, максимально оці всі деталі, максимальна живость була, щоб максимальна нагрузка була. То за півчаса ігри у мене температура відюхи, відяхи була вісімдесят-вісімдесят один градус при завантаженні тридцять шість-тридцять вісім відсотків самої відюхи. Вот. Потім після андервольтинга температура упала до сімдесяти п'яти-сімдесяти шести градусів, теж я півчаса опять так само грав. сімдесят п'ять сімдесят шість градусів, навантаження таке саме, тридцять шість-тридцять вісім відсотків відюхи. Так що я робив стандартні, такі базові налаштування андервольтинга. Є ребята, які прям в пределах, в пределах, прям жорстких пределах вольтажа е, ставлять відюху і добиваються лучших результатів. То, що для того, щоб зробити андервольтинг, по факту ми как бы зменшуємо подачу на напряження в саму відюху. Тобто можна поставити, щоб і менше навантаження йшло, менший вольтаж, как бы, і вона може на цьому працювати. Ну, якщо ви переборщите із кількістю навантаження, да, то есть буде дуже її мало, то відюха просто буде не витягувати ігру. І ігра почне лагати, тому що їй просто відюхи недостатньо вольтажа. Поэтому я робив стандартний, базове таке налаштування, мені, в принципі, цього хватає. Давайте тепер покажу кратенько, як я вообще що делав. В общем, для начала нам треба, щоб у вас було M S I Afterburner, да, ось така от програмочка M S I Afterburner. І вам треба о, друга програмочка G P U Z. Ось така от програмка G P U Z. Первым делом скачуємо G P U Z. Нам треба, тут є отака от е, главна страничка. Нам треба другий розділ Sensors. Ви її включаєте. І нам треба верхня оця строчечка G P U Clock. Дивимося конкретно на мегагерци, оці, от, що тут написано. Включаємо ігру, вибираємо якась, ну от сама жорстка у вас є, що можна поставити їх на ультрах, на максимальних, щоб вона прям ну реально жорстка була. G T A п'ять там на ультрах, чи що у вас там, чи Red Dead Redemption два на ультрах, чи Cyberpunk, чи Stalker два. В общем, таке, щоб ну реально жорстке було. Граємо на неї там на максимальних е, ультрах двадцять-тридцять минут. Дивимося, яка температура, фіксуємо. Ну, температура ось поки показує G P U Temperature. Ох, мій англійський, звісно. Ну, короче, температура G P U-шки. Ось, оце вона. Можна взяти із диспетчера. Ось, продуктивність я брав отсюда. Графічний процесор тут показує ось температуру. Можете отсюда. Дивитися, яка максимальна температура була. І дивитися, записуєте цю температуру. І дивитеся одномоментно, коли було максимальне навантаження. Скільки тут буде мегагерц. Максимально, навіть якщо одномоментно. Тобто у мене максимум тут було тисяча вісімсот сімдесят п'ять мегагерц. Тобто зафіксували. Я виписав з ігри тисячу вісімсот сімдесят п'ять мегагерц і виписав вісімдесят один градус. Все, зафіксували, виписали. Виходимо з ігри, включаємо наш M S I Afterburner. І що нам треба? Первым делом відкриваємо оцю штучку Curve Editor. Нажимаємо на неї. Ми бачимо такий от графік. Ми працюємо з двома величинами. Знизу у нас вольтаж, да, це скільки ми подаємо енергії на відюху, і зверху у нас е, мегагерци наші. Це дуже важливо, щоб ви понімали. І так, нам треба ось вся оця ось де полосочка. Вибираємо саме верхнє, саме-саме верхнє взагалі положення цих квадратиків, бачите? От саме верхнє. Тобто у мене зараз діапазон стоїть е, в районі тисяча дев'ятсот. У мене перед цим, це вже я це вже настроєний M C, M S I Afterburner. У мене перед цим стояло десь на дві тисячі сто, між дві тисячі сто і дві тисячі і дві тисячі. І для того, щоб опустити нам повністю це все діло, Нам треба зробити таку штучку. Дивіться, нам треба верхню планочку, ве- саме верхній квадратик, опустити в діапазон, в моєму случаю, між тисяча дев'ятсот і тисяча вісімсот. Якщо у мене було там дві тисячі сто, мені треба опустити її на двісті позицій. Да? Допустим, у мене там стояло на дві тисячі сто, мені треба поставити її між тисяча вісімсот і тисяча дев'ятсот, саме верхню точку. Для того, щоб це зробити, у мене дві тисячі сто є. Я ось заходжу от сюди, і бачите, є бігуночок. І ви його так опа, в сторону, допустим, на мінус двісті чотирнадцять. Раз, отодвинули. Опять заходимо. Ага, підожди, зараз, отак, оп. В сторону трохи. Бачите? Раз, опускаємо, допустим, там. Там на триста опустили. І бачите, все опустилось повністю. Верхній пік, саме верхній, у нас зараз стоїть між тисяча вісімсот і тисяча сімсот. Тобто у мене просто вже настроєно. Ви опускаєте до скількох вам треба. Якщо у вас там тисяча вісімсот сімдесят, то ви опускаєте, щоб о, верхня плашечка була між тисяча дев'ятсот і тисяча вісімсот. Опустили. Все, good. Тепер а, вибираємо знизу вольтаж. Я вибираю дев'ятсот п'ятдесят. Бачите, написано дев'ятсот п'ятдесят. Це самий оптимальний вольтаж для усіх, в принципі, відюх. Самий оптимальний, що я дивився. Ниже, якщо опускати, чим дев'ятсот п'ятдесят, там тисяча дев'ятсот двадцять п'ять, да, то хз чи хватить навантаження для відюхи. Якщо навантаження не хватить, то відюха вже не витягуватиме і гра буде ловити фрізи. Я вибрав стандартне, що всі вибирають. дев'ятсот п'ятдесят. І бачите, у нас є от такий от пипздельочок на дев'ятсот п'ятдесят. Ми нажимаємо на цей квадратик. І у нас є значення, яке ми вивели в ігрі. тисяча вісімсот сімдесят п'ять мегагерц. Ми нажали на цей квадратик. І бачите, слева у нас появилося у прямокутничку число тисяча п'ятсот тридцять п'ять, допустим. І нам треба підняти його до тисячі вісімсот сімдесят п'ять, те, що ми вивели в ігрі. Ми раз, беремо його, нажимаємо і піднімаємо вверх. До тисячі вісімсот, можна стрілочкою, кстати, одинички. Нажимаємо на стрілочку верхню. Раз, тисяча вісімсот сімдесят п'ять. Вивели, все, все поставили. Нажимаємо на хрестик. Нажимаємо зберегти тут, зберегти тут. І нажимаємо на Windows. Отут раз, і все. Тобто при запуску у вас вже все буде вже настроєно. Вот і все, ви зробили андервольтинг. Подивіться, заходите в ігру опять на ультрах, граєте двадцять-тридцять минут і дивитеся, чи щось у вас помінялося. Можна, звісно, і гратися отут, да? Ставити не дев'ятсот п'ятдесят навантаження, а менше, можна з тими значеннями там і гратися. Вот. Но я, ребятки, не делав так. Я в цьому не сильно розбираюся, я кучу відосиків передивився, це самий лучший варіант, самий оптимальний. Мені на п'ять градусів знизилась температура, мені цього, в принципі, хватає. Реально хватає. От, і все нормально.
Так що отакий от андервольтинг, все на самом то деле просто. Пишіть, що у вас вийшло взагалі, чи знизилась температура, що взагалі по результатам. І пишіть взагалі, що хочете побачити. То що я от стрімлю вже майже чотири місяці, стикаюсь з такими от моментами, то тяне, то не тяне, то є якісь ще моменти. От, і ділюся такими от приколясами, які я настраю. Так що пишіть, що взагалі хочете побачити, зніму відосик, розкажу це все діло, як це ділаю я. Так що дякую вам за перегляд.